Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на галявину квітів. А чи пам'ятаєте ви, яких комах ми могли побачити влітку на квітках?
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Погляньте уважно на квітку. Що ви на ній бачите? Метеликів. Скільки метеликів сидить на квітці? Три. Скільки метеликів летить на квітку? Один. Скільки всього стало метеликів? Чотири. Було три метелики. Прилетів ще один. І їх стало чотири. Їх кількість збільшилась або зменшилась? Збільшилась. Погляньте, наприклад, під квіткою. Тож який знак потрібно поставити, якщо кількість метеликів збільшилась? Знак плюс. Ми потрапили на іншу галявину. На ній спочатку росло дві блакитні квітки. Потім виросли ще три білих квітки. Скільки стало квіток? Їх кількість збільшилась або зменшилась? Тож який знак ми маємо поставити? Над квітами літали чотири метелики. Потім один із них улетів. Скільки стало метеликів? Їх кількість збільшилась або зменшилась? Тож який знак ми маємо поставити? Буду чекати на ваші відповіді. Поки метелик летів на іншу галявину, настала ніч. Але він сказав, що тут він розгубив декілька своїх іграшок і пропонує нам їх знайти. Ну що, допоможемо метелику? Погляньте, скільки іграшок ми знайшли. Ну, ми порахуємо їх. Визначимо ж порядковий номер кожної іграшки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Яка іграшка має номер 1? А яка номер 4? Яка іграшка має номер 6? А яка номер 8? Дітки, погляньте уважно на іграшки, запам'ятайте їх та їх порядок.
Заплющуємо очі. Відкриваємо. Дітки, погляньте уважно, а що змінилося? Немає однієї іграшки. Якою вона була за порядком? Яка іграшка стояла перед нею? А після неї? Буду чекати на ваші відповіді.
Дякую, що допомогли мені знайти всі мої іграшки. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Моя улюблена гра, вона називається «Мовчанка». Я буду вам описувати число, а ви повинні здогадатися, що це за число, та показати відповідну цифру. Наприклад, яке число стоїть між числом 4 і числом 6? 5. А зараз спробуйте самостійно. Яке число стоїть перед п'ятіркою? Яке число йде за числом 6? А яке йде за числом 4? Яке число стоїть перед четвіркою? А яке стоїть між одиницею та трійкою? Дякую вам, дітки, що пограли зі мною в мою улюблену гру. До нових зустрічей!
Засумував метелик і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.